У нас було безліч різних обставин, починаючи від забезпечення нас боєприпасами, вітчизняними, іноземними, постачання іноземної техніки, плюс недооцінка лінії Суровікіна, на жаль, привела до того, що не вдалося вийти на ті рубежі, про які там в Генштабі собі малювали. Ну, мріяли, розраховували. Мріяли, не то, що мріяли, розраховували 8 червня бути вже в Роботино, ну, Запорізька область. На жаль, 5 місяців тільки-тільки ось біля нього, важкою ціною, дуже важкою ціною. Тут все, і там недооцінка розвідки, десь перегріте очікування контрнаступу. Я погоджуюся, я визнаю, я також був в цій стезі, да, разом з усіма, що там нам зараз приїде стільки, нам показували там танки готуються, мільйон снарядів обіцяли, а воно не приїхало. Публічно було оголошено, приїде, потім виявилося не публічно, що воно не приїхало. Ми бачили тільки пірамідки, ну, ці зуби дракона, ми не бачили, що там в глибині. Здавалося, що та ну пірамідки, що це за ерунда. А потім, коли показали там 5-6 кілометрів в глибину мінні поля, 1500 мін на квадратний кілометр, плюс дворівневі укріплення бетонні, як цей, господі, західний вал, да, в Німеччині. Це зовсім інша історія.